Спаситель Господь наш Ісус Христос в Капернаумі зцілив сотника, слугу сотника. І після цього Господь направив свої стопи в таке місто, називається Наїн. Воно це в Галілеї, це де приблизно від Капернаума десь кілометрів, ну, приблизно 50-70, десь так. І підійшов до городських воріт Господь і побачив похоронну процесію, яка виходила з воріт і йшла на цвинтар. Несли молодого юнака вмершого, сина, єдиного сина у матері, яка була вдовицею. Господь побачив, що мати йде за гробом і невтішно плаче. Господь пожалів її, жалівся над нею. І підійшов і каже: «Не плач». Потім підійшов до гроба, гріб зупинився, і Спаситель звернувся до мертвого, як до живого, і каже: «Встань, тобі кажу». І мертвий піднявся, і сів, і почав говорити. І віддав Спаситель сина, воскресшого сина, його матері. Звичайно, що у матері не було міри і приділів радості, а ті люди, які бачили це чудо, тому що багато людей це бачили, їх охопив страх, і вони говорили між собою, що великий пророк повстав між нами, і Бог відвідав народ свій. Таке Євангеліє сьогодні пропонує нашій увазі Свята Православна Церква. Кожне Євангеліє, кожне євангельське слово має для нас свою науку. І ця євангельська історія нам ще раз нагадує про те, що господарем життя і смерті являється Бог. Бог дає життя людині, і Бог забирає життя у людини. Якщо Бог не попустить, то ніхто цього не зробить, тільки Бог це може зробити. І якщо треба, то Господь і мертвих воскрешає, і вони знов повертаються до життя. Але зміст земного життя не заключається в тому, щоб людина тут собі, ну, створила рай, тому що цього зробити на землі неможливо. Рай знаходиться на небі. І земне життя даровано людині для того, щоб вона себе за цей період, скільки він буде, 70, 100 років, більше, менше, за цей період людина має себе приготувати для вічності.
Оцей маленький термін определяє всю вічність людині. Вірніше, людина себе сама визначає, тому що Бог хоче, щоб ми всі були спасенними, щоб ми всі жили в вічному блаженстві. Але цей дар може прийняти тільки та людина, яка працює над собою, яка своє життя согласовує з законом Божим, яка дивиться, як жити, і не вчиться тільки у людської мудрості, вона дивиться в першу чергу на Святе Письмо, що там написано, що Бог каже нам, що Він хоче від нас. Якщо людина будує своє життя на священних законах, які написані, які подаровані нам Богом в Святому Письмі, то ця людина способна вмістити в собі дар вічного життя і блаженства. В духовному смислі святі отці цю євангельську історію толкують таким алегоричний такий зміст, тобто відносний, що у людини є розум, душа розумна, людська душа розумна. І якщо людина так робить, що її розум помирає, тобто вона тільки зануриться в земне і забуде про небесне, цей розум людини помирає. І душа плаче за своїм розумом, як Наїнська вдовиця плакала за своїм сином. Але можливо зустріти Бога, і Бог жалиться, якщо ми будемо, душа плаче за свій вмерший розум. Господь такий розум воскресить, і він знову стане здоровим і знову почне працювати для того, щоб підвисити людину, щоб зробити її достойною вічного спасіння. І сьогодні Свята Церква також згадує святих отців VII Вселенського собору, який проходив в 787 році. Це був останній Вселенський собор, на якому було засуджено єресь іконоборства. Було багато єресей. Єресь – це значить неправильне вчення про щось. Ну, у нашому церковному житті це неправильне вчення про Бога, про Матір Божу, про святих, про хрест. І було багато єресей, які торкалися більше всього Спасителя. Ну, потім Матір Божа, і остання єресь, яка торкалася ікон. У храмі є ікони і зображення. Ікони називають богослов'я в красках. Є богослов'я, коли я говорю, от словесне богослов'я в слові. От я говорю вам, ви слухаєте, і це є моє богослов'я, ви слухаєте це богослов'я.
Я говорю щось про божественне. А є богослов'я в буквах, яке написано на папері. І людина читає його, читає собі і, ну, згадує то, що вона повинна знати про духовне життя, про духовний світ, про Бога, про людей. А є богослов'я в красках. Ото, що написано, там може бути там книжка в три сторінці прочитати. Це подивишся на образ, і зразу він тобі нагадує всю цю історію. І от Спаситель витягає з моря Петра, який апостол Петр, який сказав: "Господи, хочу теж йти по воді". Спаситель сказав: "Йди". Він пішов, подивився навкруг, почав сумніватися, як це може бути, що я йду по воді, бурхливій воді. І почав тонути за маловір'я. Господь його з води витягає. І це от богослов'я в красках. І ікона також являється богослов'ям в красках. На іконі зображаються Господь, Матір Божа, хрест, святі угодники, ангели. І іконоборці вчили, що як людина кланяється до ікони, то вона мов би цілує предмет, обожествляє предмет. І вони називали це ідолопоклонство, що ми поклоняємося предмету. От лежить передо мною ікона. І ми цілуємо, значить, ми поклоняємося як ідолу іконі. Православні отці на соборі таке виробили вчення, таке, ну, сформулювали, що поклоніння до ікони, до образу переноситься на первообраз. Тобто ми кланяємося, кланяючись перед образом, от іконою, це поклоніння ми віддаємо первообразу, тому, хто намальований на іконі. Як це простою мовою, як сказати, <clears throat> що <clears throat> у людини є мама, <clears throat> ну, син має маму. І він десь поїхав в страну далечі, мами немає поруч, він собі має фотографію мами. І десь час від часу витягає, дивиться на неї, цілує її. Ну, ніхто не може собі це додумати, сказати, що це він <clears throat> боготворить папір. <clears throat> Цілуючи папір, він посилає свою повагу до мами, не до паперу, а до мами. Отак ми, цілуючи ікону, ми висилаємо свою честь і поклоніння до того, хто зображений на іконі. Звичайно, що багато постраждало священників, монахів, благочестивих просто людей.
За те, що вони трималися іконопочитання, що вони почитали ікони. Ікони збирали з храмів, скидали на кучу, спалювали публічно там і не публічно. Таке було гоніння. І багатьох, хто відстоював чистоту віри, багатьох і в темниці предавали, і били там, і стязали. Але все рівно все перетерпілося, все пережилося, і істина восторжествувала. І так буває завжди в житті, коли людина терпить, не губить любові до Бога і до ближнього, то ця людина завжди буде переможцем. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті завжди пам'ятали, що Бог є наш Творець і Создатель. Бог все нам дає. Ми це розуміємо, не розуміємо, це не важливо. Бог дає, Бог не дасть, не будеш мати. Як би ти не старався, що би не робив, не будеш мати. Тому що все, що є, от я, моє тіло, мій розум, ну все, що я маю, це все Божий дар, це Бог, це ну, Боже, це не моє. Бог мені дав це на, якби, тимчасове користування, за яке потім я маю дати Богу отчет. Так, щоб Господь допомагав нам, щоб ми пам'ятали, що Бог не Творець і Создатель, що ми поклонялися Богові, що ми шанували Бога, любили Бога, любили людей. І це буде та дорога, яка приведе нас до вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.